Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Тільки вчора ми закінчили підводити підсумки у FC24, а вже сьогодні час рухатись далі у старт FC25. І сьогодні ми поговоримо про першу частину цього старту, підготовку до сезону, а саме, що робити, коли в нас буде доступен web application. Як не помилятися, як використати наявний ресурс і які лайфхаки особисто я можу вам дати, щоб збільшити бюджет вашого клубу і вже підійти до релізу гри готовим із якимись монетами. Якщо вам такий контент до вподоби, якщо вам подобається рубрика лайфхаків, трейду на моєму каналі, я буду дуже вдячний за підтримку у вигляді лайка та коментаря, тому що це те, в чому я фіфашний, напевно, найкраще, я вважаю, саме такі моменти мені дуже подобаються. Я намагаюся ділитися з вами, щоб і ви також гарно стартували у цій грі, і ви також гарно розвивали свої клуби. Давайте розпочнемо з того, що взагалі таке Web Application. Можливо, хтось не знає. Є в нас гра консольна версія, є Companion, це додаток на телефоні, а є Web Application, це браузерна версія сайту. Ось ви можете побачити її адресу, або в Гуглі напишіть просто WebApp FC, і у вас перше посилання виб'ється, я думаю, на вебку. Що це таке? Це браузерна версія, де ви можете робити багато всього. В принципі, все з клубом, окрім того, що грати матчі. І по традиції саме Web Application в нас виходить першою. Потім йде додаток Companion Release, і вже потім виходить кінцева гра. І мало хто знає, але в цьому додатку можна робити майже все. І саме за ці 2 дні, допоки ми будемо чекати вихід гри, тут можна сколотити стартовий бюджет, і потім, коли вже всі отримають гру, ви будете більш підготовленим. Давайте поговоримо про дати. Коли в нас це виходить, FUT Mentor нам прогнозує першу команду тижня 18 вересня в середу. І зазвичай виходить так само в середу і веб-додаток. Тут ми бачимо, що він у вівторок ніби його намалював, але він розділив межу. І подивіться, 18 вересня число. І минулого сезону так само було в один день з першою командою тижня вихід в Application. Якщо все піде за планом, то я буду стрімити в цей день і шукати щось разом з вами, але уважно подивіться на поради в сьогоднішньому відео, тому що паралельно я буду давати цікаві всілякі закупи до Діскорду, і вам також треба буде самим орієнтуватися і вміти знати, що робити на маркеті. Можливо, для того, щоб не пропускати контент, вам треба підписатись на канал і вже рухатись у сезон FC25 разом. Тож, 18-го ми стартуємо, далі 19-го виходить Companion, далі Edition в п'ятницю Ultimate Release, ті, хто робив передзамовлення, або, можливо, ті, хто зробить, по-моєму, Ultimate Edition ще доступний, але перевірте на консолях. Потім у нас буде EA Play, потім у нас будуть герої, тра-та-та, і за тиждень після виходу Ultimate Edition ми отримаємо стандартну версію гри. Так от, чим ми будемо займатися ці 2 з вами дні. Давайте поговоримо, тому що це важливо. Минулий старт був найважчим абсолютно за всі FIFA, які я трейдив. Їх, можливо, було не так багато, але це був найважчий. У мене навіть є відео на каналі. Найважчий старт мій у Web Application, Web-додатку, і, відповідно, я... Web-додаток, да, чому я кажу Web Application? Web-додаток. І, відповідно, я тут робив поради для старту. Ми сьогодні пригадаємо, як це було, що було, і я системно розкажу, що робити. По-перше, перевірте ваш аккаунт, перевірте, чи пам'ятаєте ви пароль і чи ви пам'ятаєте пароль від Origin сайта. Це сайт, де ви зможете, якщо раптом щось трапиться, отримати код для відновлення свого паролю від Web-додатку або від гри в цілому. Відповідно, від браузерної версії. Відповідно, ви зможете скинути пароль раптом що. Інколи бувало таке, що люди при переході з версії гри минулорічної на нову, щось там тупила система і щось було з паролями, тому важливо, щоб ви всюди мали доступ. Можете змінити пароль, щоб ви про всяк випадок точно були впевнені і не лишились без Web-додатку в перші години, які будуть найважливішими. Далі. Можливо, у вас новий аккаунт або аккаунт не з відкритим маркетом. Таке теж буває. Для того пограйте побільше матчів у FC24. Можливо, ви ще встигнете. Не факт, але можливо. І EA вам відкриє маркет. Таке інколи також буває. Але перший етап – це підготовка. Далі. Значить, з приводу минулого року. В нас був найважчий старт. Я тут заходив, дивився на це все діло, і в клубі були лише форми і все. І лого. Так от, це буде ваш стартовий бюджет, якщо EA цього року нічого не змінить. Ми наприкінці поговоримо, що вони можуть змінити. Якщо нічого не буде, то вам треба просто обирати на старті одразу лого клубу і форми, це найголовніше, золоті рідкісні. Не треба обирати вашу улюблену команду, ви все одне цю форму потім залутаєте. Вони не продаються на старті. Головне — це отримати по 485, по-моєму, монет за ці форми і плюс-мінус стільки ж за золотий рідкісний предмет, це емблема клубу. Це буде ваш стартовий бюджет. Це звучить смішно, але оцей мій топ-10, оці мої мільйони, вони всі розпочиналися з Quicksell форм, тому що більше в нас нічого не було. Також далі, коли ви отримаєте оцей свій стартовий бюджет, то вам потрібно перевірити всі базові завдання, які в нас є в грі. 5.44 в мене є поміточка тут на відео. Дивіться, в нас можна застосувати контракти, в нас можна стиль зіграності застосувати. І у вас буде розділ Seasonal, буде розділ Foundations, і там ви заходите і уважно перевіряєте, шукаючи все, за що дають монети. Ви зараз можете сміятись, 100 монет. Ти про що мова? Повірте, на старті гри 100 монет – це скарб. Кожне завдання, де можна отримати монети, і якщо ви можете це з клубу зробити, у вас є untrade стиль зіграності, у вас є не для продажу, умову, контракт якийсь застосувати. Також, можливо, Там будуть завдання на зіграність. Просто зібрати склад з зіграністю 18 поінтів, 21, по-моєму, там ще 33. За це дають паки, можливо, там будуть монети. Я не знаю, чи EA цього року повторить все один в один. Але я показую вам, як було минулого року, і даю поради, на що треба звертати увагу. Ми, я думаю, будемо стрімити в цей вечір. І я буду це робити онлайн, але якщо раптом у вас не вийде, або, можливо, вийде вебка в якийсь інший момент, ви вже будете готові. Рухаємось далі. Коли у вас буде оці монетки, коли, можливо, 2, можливо, 3 тисячі налутаєте, в нас є блок завдань, який називається щось там Transfer Market Master. І за купівлю та продаж гравців ви будете отримувати також монети. За 25 купівель ви отримаєте 1500 монет. Потім там іде 50, потім там іде 100 і, по-моєму, там до 500. Але, звісно, що зробити 500 на старті дуже важко. Бачите, за 500 тут 1500, за 100 так само 1500. І така аналогічна ситуація відбувається з продажем. Відповідно, коли в нас вже є стартовий бюджет, ми можемо переходити до купити карти, продати карти швидко, це називається швидкий фліп. І, відповідно, ми можемо це об'єднувати з виконанням завдань. Головна помилка тут – не треба купляти карту, яка продається за таку саму ціну. Минулого року люди що робили? Вони пішли 200 монет, бронза, куплялась, продавалась, куплялась, продавалась, і всі трейдери просто почали її змітати, продавати в мінус податок, тому що 5% податку завжди ви заплатите. Якщо ви продаєте карту за 200 монет, то вам на рахунок упаде 190 монет. І відповідно з кожної такої карти ви втрачаєте 10 монет. Воно все одно вигідно, скоріше за все, виконати ці завдання, але мені здається, що краще пошукати карти, які ще будуть і необхідні для деяких СБЧ або деяких завдань. Таким чином ви зможете і завдання виконувати, оце на Transfermarkt, і ви зможете поповнювати бюджет свого клубу. Відповідно, бажано хоча б мати 50-100 монет прибутку з однієї карти. Кого ми шукаємо? Зазвичай це або карти, через які СБЧ збираються, або карти, якими люди базові завдання ігрові виконують. Зазвичай це у нас рідкісні позиції з топових націй. Умовно, правий та лівий захисник, вони майже завжди користуються попитом. І це можуть бути аргентинці, англійці, французи. І 5.19 мене тут стоїть на відео. Я минулого року на цьому, в принципі, робив свій стартовий бюджет. Подивіться, тут у нас англійці, крайні захисники, рідкісні, бронзові, або навіть всі тут лівий вінгер, по-моєму, вони по 1000 монет коштували. Відповідно, ви можете сидіти на цьому фільтрі, який ви знайдете, треба шукати фільтри. І ви купили бронзового гравця за, може його хтось виставить за 300 монет, за 400, навіть за 500. Продали за 900, заробили 400 монет чистими, виконали завдання.
Так само ви можете потім йти на інший фільтр. Інший. Тут же треба буде шукати, які карти на маркеті продаються не за мінімальну ціну. Тут, якщо можете бачити, за моєю камерою, да, в нас йде продаж за 1000 монет. Відповідно, я там купляв, по-моєму, по 400 в мене вийшло. Да, отут 400. Да, я купив 400. А, я місклікнув тут, да, я ледь не заплакав, коли за 1000 монет купив карту. Але ви купляєте по 400, продаєте там по 700. Вони йдуть в перші години, вони йдуть, поки люди намагаються щось там виконати, збирати. Далі протягом часу вони вже будуть продаватися гірше, вам треба шукати інші фільтри. Можливо, це буде срібло, можливо, це навіть буде якесь нерідкісне золото. Я пам'ятаю, що минулого року я золоті карти просто за ПЛ купляв, продавав, і просто бразильців я купляв золотих звичайних по 500 монет купляв, по 400, по 550 продавав. Повірте, 50 монет, 100 монет з карти просто за рахунок кількості вам дозволить зробити оцей стартовий бюджет, напевно, тисяч в 10 хоча б. І плюс ви ще отримаєте 15 там тисяч, можливо 10, не знаю, за виконання завдань на трансферний маркет, в залежності від того, скільки ви зробите. Поступово ви будете отримувати і ці монети. І це вам дозволить отримати вже можливість переходити до більш дорогих карт. Коли у вас буде бюджет 10-12 тисяч монет, далі ми вже можемо шукати картки двох категорій. Перше, це ті, хто підходять під еволюцію. Минулого року це були такі гравці, як Данджума, це був Дарвін Нуньєс, це був у нас, по-моєму, хто? Тімо Вернер і інші. Вони на початку гри були дуже дорогими, і вони за рахунок того, що люди люблять кольорові карти, в еволюції це було щось нове. Люди їх купляли, і люди з них робили там якихось прокачних бістів, тому що на початковій стадії отримати плюс 2, плюс 3, плюс 4 – це дуже непоганий буст. Подивіться, Дарвін Нуньєс з 20 тисяч летів в 29 в перші дні. Але це 20 тисяч, показана ціна, вона середня по дню, там можуть бути ставки. Шукайте когось по ставках. Там можуть бути просто снайпи, бо людей в грі мало і, в принципі, знайти щось, на чому можна трейдити, це завжди опція. Єдина порада вам: не летіть туди, куди летять всі. Тому що там, куди летять всі, конкуренція величезна, і вам треба шукати щось своє. Важливо знайти унікальне, де не буде конкуренції на купівлю і де буде рідкісність карток, відповідно, ви будете впевнені, що ви це продасте. Той самий Данджума 8 тисяч монет, він прекрасно фліпався навіть в перші дні, в перші години, тому що, незважаючи на те, що в грі гравців мало, але дехто отримує ранній доступ. Це крупні контент-креатори, це такі тестери, співпрацівники від EA можуть бути, або вони просто комусь дають ранній доступ для того, щоб запустити людей в гру і щоб якийсь двіж там взагалі відбувався. Тим не менш, маркет минулого року в цей час був дуже мертвий, тому що покупців не було. Отже, саме дешеві карти користувались попитом. Перший блок я вам назвав, це ті, хто під еволюцію підходить. Другий блок — це в нас Карти з популярних ліг також вже золоті рідкісні, але з претензією на ранню мету. У мене два гравці Ліверпуля. Вибачте мене. Це Джо Гомес і це Ібраїма Конате. До речі, Гомес я не пам'ятаю, скільки коштував на старті. Конате точно був не дуже дорогим, тому що в людей не було монет. Він тому і був недорогим. Подивіться, да, він там скільки? 3 тисячі монет, бачите, 5 тисяч монет. І отут ви вже можете починати фліпати такі карти. Знов купили швидко, в той самий момент продали. Не треба нікого тримати, жодних інвестицій в цей час. Ми просто механічно, швидко купили, продали, купили, продали, виконали завдання, залутали монети, купили, продали, купили, продали. Все, потім будемо вже говорити про інвестиції. Тому такі гравці, як Конате, як Джо Гомес, накидайте мені в коментарях варіантів. Ваша задача знайти свого такого козака-роботягу і з ним вже працювати. На одному фільтрі можна заробити тисячу монет, півтори. Бувають якісь унікальні фільтри, наприклад, якийсь умовний, там, я не знаю, срібний бразилець, крайній захисник. Якщо їх буде мало в грі, тут ми вже будемо розбиратися, коли гра вийде повністю, то і вони будуть потрібні в СБЧ, потраплять в якусь збірку, наприклад, то тоді вони можуть продаватися по 1500 монет, по 2000 монет. І це величезний буст на початку гри. Як ми вже з вами зазначили, минулого року в нас не було вітальних паків. Жодних ані для продажу, ані, звісно, tradable. І це дуже сильно вдарило по грі, тому що раніше ми отримали ці вітальні паки, це був якийсь базовий бюджет 5-7, кому пощастило 10 тисяч монет у всього ком'юніті, хто залогінувався у Web-додаток. І, звісно, це дозволяло набагато швидше стартувати сезон. У FC24 цього не було. Але ходять чутки, що фаундери – це гравці, які заходили у FC24, по-моєму, до листопада 23-го, відповідно, року, по-моєму, але я можу помилятись, то якщо у вас є статус фаундера, ви знаєте це, можете перевірити, там бейджики роздавали всілякі і таке інше, еволюції ви отримували фаундерів от нещодавно, то, можливо, цього року фаундери отримають якісь паки. Я, чесно, не вірю, що навіть якщо ми щось отримаємо, це буде для продажу. Але якщо це буде untrade, цього можна буде зібрати. Получається, якісь СБЧ. Там будуть на бронзу, там будуть на срібло. Можливо, за виконання цих СБЧ також будуть монети. На старті гри дуже важливо грамотно використовувати весь ресурс наявний свого клубу. І тут, якщо паки ви отримаєте, якщо ви є фаундером, або якщо раптом їй вирішать цього року дати просто паки, щоб трошки людей, я не знаю, задобрити після того, що відбувалося у FC24, того треша, то це, звісно, змінить підготовку. Але сьогодні я вам дав поради за випадку, що в нас буде такий самий важкий старт, як минулого року. Ще раз, це важкий грінд, початок. Якщо ви хочете щось заробити до того, як вийде гра. Але якщо ви це зможете, то тоді у вас буде перевага перед іншими, і у вас буде додатковий кеш для того, щоб вже купляти, продавати карти, коли буде заходити в гру весь світ в п'ятницю там, 21 вересня. Друзі, на цьому будемо закінчити. Якщо я про щось забув, обов'язково нагадайте мені про це в коментарях. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.